Вже. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне. Добрий день, малята, хлопчики й дівчата. Сьогодні будемо розмовляти, висновки робити і міркувати. Малята, як ви вважаєте, що є головною цінністю в нашому світі? Що саме дороге є? Як ви
Життя.
І ще. Так, мир, вірно, ще.
Життя.
Дорогоцінності, житло, люди.
Життя.
Так, сім'я. Так, діти, так.
Життя.
Людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека є головною цінністю у нашому світі. В нашій країні сформована і працює цивільна оборона. Це така державна система органів, яка управляє, також <clears throat> вона забезпечує захист населення під час надзвичайних ситуацій. А зараз будьте уважні, а що ж таке надзвичайна ситуація? Хто може відповісти?
Пожежа.
Так, так, дітки, так, пожежа. Отже, давайте все це об'єднаємо. Надзвичайна ситуація – це порушення звичайних нормальних умов життя і діяльності людей на якійсь певній території, внаслідок аварій, природних явищ або інших бід. Ось. Які ж бувають надзвичайні ситуації?
Виды.
Дітки, всі надзвичайні ситуації прийнято поділяти на чотири категорії, на чотири групи.
Хорошо, немного
Перша група надзвичайних ситуацій носить природний характер, все, що ми пов'язуємо з природою. Ви пам'ятаєте, що ми живемо на планеті Земля, так, дітки? Вона дуже гарна, різнобарвна, чудова наша планета. А от природа Землі має свій характер, і буває так, що вона проявляє так свій характер, що від цього ж страждають люди. Отже, надзвичайні ситуації, пов'язані з природою, називаються надзвичайні ситуації природничого характеру. Що до цього можна віднести, дітки? Як ви думаєте?
Пожежу.
Так, так, вірно, діти. Це виверження вулканів. Також надзвичайні ситуації пов'язані з землетрусами.
Це бурі, урагани і смерть.
Друзі. Коні.
Також, коли йде невеликий дощик, то це добре. А коли йде великий дощ, то утворюються такі надзвичайні ситуації, як повінь, паводки, льодохід.
Вода.
Також ми дуже полюбляємо, коли йде сніжок, але коли снігу дуже багато, то це вже є надзвичайною ситуацією, особливо коли великі заметілі, хурделиці, що не ходить транспорт, обриваються комунікації, це вже надзвичайні ситуації. Також надзвичайні ситуації пов'язані з грозою, так, дітки,
Мужики такое.
з вибухами, з блискавками.
А это что? Гром?
Так, і коли йде гроза, коли великий поток води, <clears throat> то може бути повінь, бачите, ось дивіться, коли багато води, не справляються комунікації, то це вже надзвичайна ситуація. І нещодавно ми вже на цьому тижні ми відчули, що таке надзвичайна ситуація у вигляді граду. Да? Це шматки льоду, який сипеться на землю, але він може бути маленький, а буває досягає розмірів куриного яйця, дітки. І це вже надзвичайна ситуація. Також, коли сильний вітер на морі, то об'являють надзвичайну ситуацію, а саме що, дітки, штормове попередження. Ось, <clears throat> під час грози відбувається також таке от надзвичайна ситуація, як блискавка.
Молния.
Так, блискавка. І вона може спровокувати, дітки, в лісі, коли дуже велика спека, ось, і плюс блискавка, можуть відбутися лісові пожежі.
Лесова
Може загорітися суха трава у лісі, на степу, а також торфяники можуть загорітися, і це вже надзвичайна ситуація. Ось така природа. Так, ось так вона сердиться, показує свій характер. І от коли відбуваються надзвичайні ситуації природничого характеру, вони можуть мати дуже територіальний масштаб, мати дуже великі наслідки, дітки, світового масштабу.
Она много где-то все показывали.
Ось.
Так, слідуюча група надзвичайних ситуацій має
Можно но я кроме
техногенний характер. Все, що пов'язано з технікою, з технічним прогресом. Що це може бути? Це можуть бути аварії транспорту на дорогах. Ось. Також можуть бути пожежі в житлових будинках і інших.
А бывает танки, когда стреляют.
Також вибухи, аварії на виробництвах хімічних і так далі. Аварії систем міського господарства, комунікацій, екологічні катастрофи. Ця група надзвичайних ситуацій дуже пов'язана з нашим повсякденним життям. Ось ми з цим, на жаль, зіткаємось дуже часто, да, дітки? Ось. Слідуча група надзвичайних ситуацій пов'язана з людьми. Це надзвичайні ситуації соціального характеру, дітки. Соціум – це народ, це люди. Ось. На жаль, є люди добрі, хороші, але є люди, яким провокують надзвичайні ситуації, мають злі наміри. Ось. До цих надзвичайних ситуацій належить натовп, коли щось трапляється і велика кількість людей йде в одному напрямку, виходить натовп і можуть люди постраждати, можуть один одного подавити. Також це шантаж, коли хтось, одні люди шантажують іншого, вимагаючи якісь кошти, захоплення заручників, а також терористичні акти світового навіть значення.
Можно
Це надзвичайні ситуації соціального характеру. А зараз в наш час ми з вами зіткнулися з надзвичайними ситуаціями воєнного характеру. Так, дітки? Це четверта група, це обставини, це біди, що трапляються під час війни, під час воєнного стану.
Это танки и ракеты.
Отже, ми з вами розглянули чотири групи надзвичайних ситуацій. Коли трапляється надзвичайна ситуація, то органи цивільної оборони повинні сповістити населення про те, що трапилось. І як вони це роблять?
Вони подають сигнал. Сигнал цей називається «Увага усім». Повторіть, дітки.
Увага усім!
Увага усім. Так, цей сигнал можуть подати у вигляді сирени, також у вигляді дзвону, ось, у вигляді гудку, або їздять машини з гучномовцями, об'являють з гучномовця цей сигнал, дітки.
Я такое не надо.
Через 5 хвилин після того, як об'явили сигнал, ось увага усім, то якщо ввімкнути радіоприймач або телевізор на офіційних державних каналах, то там можна почути причину сповіщення, причину подачі сигнала «Увагу усім». Вони розказують, які масштаби, причини і що робити. Що ж робити, коли ви почуєте сигнал усім? Дітки, коли почуєте гудок, сирену, що потрібно робити?
Защищаться.
Так, я вам зараз розкажу. По-перше, не панікувати. Це саме головне. Потрібно заспокоїтись, в ніякому разі не плакати, не кричати, не бігти, не стрибати.
2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
По-перше, заспокоїтись і дуже швидко оцінити ситуацію. В залежності від того, до якої групи належить ситуація надзвичайна, від того залежать дії. Якщо це надзвичайна ситуація техногенного характеру, пов'язана з комунікаціями, з повсякденним життям, то потрібно вже дзвонити екстреним службам. Які це екстрені служби? Назвіть їх, дітки.
Скорая помощь.
Так, це поліція, це пожежна допомога, це швидка допомога, служби газу. Так.
Покажи, чего там не видишь?
Якщо це стосується надзвичайних ситуацій воєнного характеру, ось, тоді вже потрібно, якщо об'являється сирена, то потрібно зібрати валізку, так, і спуститися в укриття. Отже, якщо це має, якщо відбувається надзвичайна ситуація природного характеру, масштабно, то тоді вже потрібно обов'язково послухати оповіщення цивільної оборони. Вони скажуть, як діяти, що робити. Але насамперед заспокоїтися, не панікувати, прийняти правильне рішення, так, і оцінити ситуацію. Отже, дітки, скажіть, будь ласка, що таке надзвичайна ситуація? Хто запам'ятав?
Це лісова пожежа.
Так, це обставини, які порушують нормальне наше життя. А хто запам'ятав, скільки груп надзвичайних ситуацій?
Я.
Чотири.
Чотири, так. І з чим вони пов'язані?
Чотири.
Як ми їх швиденько можемо поділити? Чотири. Пов'язані з природою, потім з технікою, з людьми і
І воєнна.
війною. Так, можемо так поділити на чотири групи. Ось. І скажіть, будь ласка, як називається сигнал оповіщення населення під час надзвичайних ситуацій? Як цей сигнал називається? Молодці.
Увага всім!
Увага усім! Я бажаю вам, дітки, щоб ви потрапляли лише в хороші, добрі, радісні ситуації, і вам не довелося ніколи не почути сигнал "Увага усім". Дякую вам за увагу і до зустрічі!
До побачення!
До побачення.